Привіт! Мене звати Дмитро, і раніше ми з вами спілкувались, як налаштувати механічне реле тиску. І багато людей писали, що в них не виходить налаштувати реле так, як їм потрібно. Для таких ситуацій в мене є для вас чудова пропозиція. Електронне реле тиску з захистом від сухого ходу та автоматичним перезапуском. Які функції має це реле? По-перше, це реле налаштовується за допомогою кнопок та електронного циферблата. Які можливості воно має? Перше. Захист від сухого ходу з автоматичним та ручним перезапуском. Як це працює? Якщо в вашій свердловині або криниці закінчилась вода, реле тиску автоматично вимкне насос. Після 8 хвилин воно його перезапустить і дасть йому пропрацювати 30 секунд. Якщо вода так і не з'явилась, воно знову його вимкне. Після трьох циклів через 8 хвилин реле тиску перейде на 1 годину. Через кожну одну годину воно буде перезапускати насос і давати йому попрацювати 30 секунд. Якщо вода так і не з'явиться, через 3 цикли реле тиску вимкне автоматичний перезапуск. І перезапуск можна буде зробити вручну, натиснувши кнопку «Перезапуск». Щодо налаштування. Налаштувати нижній поріг тиску, поріг включення насоса тут можна від 0 до 10 атмосфер. І верхній поріг тиску, поріг вимкнення насоса також можна налаштувати від 0 до 10 атмосфер. Захист від сухого ходу тут налаштовується від 0 до 1,4 атмосфери. Рекомендації щодо налаштування. Якщо ви маєте звичайний одноповерховий будинок, реле тиску ми рекомендуємо налаштувати на тиск включення 1,5 атмосфери. Якщо двоповерховий будинок, то рекомендуємо налаштувати на 1,8 атмосфер. І з кожним поверхом додаємо 0,3 атмосфери на тиск включення насоса. Дельту між тисками можете вибирати, як вам зручно. Дуже гарна пропозиція, не за всі гроші світу і дуже зручно і сучасно. Також в наступному відео ми розповімо, як налаштувати таке реле тиску і як воно працює. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, очікуємо на ваші замовлення. Дякую.